Антисептик є. Такий антисептик є в продажі, маски маємо. Це такі ж, щоб ми користувалися. Маски маємо в продажі, якщо хтось забув масочку і прийшов. Маємо такий журнальчик, графік проведення дезінфекцій.
Марина Білоус працює на ринку. 3 роки продає тут канцтовари. Останній місяць жінка була без роботи.
Від ранку народу у нас небагато, на базарах взагалі на даний час народу майже нема. А правила всі, що по протоколу.
Тут фактично все йде як від зарплати до зарплати. Тому це ну, дуже важливо було його відкрити. Для того, щоб правильно забезпечити функціональність ринку під час пандемії, згідно протоколу, в нас на вході з усіх місць стоїть охорона, яка провіряє температурний скринінг. Крім того, всі продавці повинні бути в масках, рукавицях, регулярно кожних 3 години проводять дезінфекцію.
Від ранку почала працювати і частина літніх майданчиків у місті. До сьогодні ресторани та кафе могли працювати тільки на винос та на доставку.
Для нас відкриття літніх майданчиків – це перш за все можливість вивести трошки більшу кількість людей на роботу, бо, по суті, зараз, як ви розумієте, працює, по суті, мінімальний склад, який є. Зараз це дозволить вивести, ну, хоча б 2/3 нашого складу. Звичайно, це точно не про прибутки. Ми сподіваємося, що хоча б це доведе нас до точки нуля і дозволить нам не втратити цієї частини працівників, яка ще залишилася. Сьогодні хотіли запустити все, підготувалися, але бачите, впав дощик. От, все місто мокре, що людям не всім буде комфортно сидіти. Хоча вже деякі працюють і десь не де багато є людей.
Працюють моніторингові групи, які будуть фіксувати, якщо будуть відбуватись порушення на літніх майданчиках або на ринках, тобто такі об'єкти будуть закриті. Ми плануємо провести засідання або завтра, або післязавтра також комісія ТБНС, де якщо такі факти будуть виявлені, то окрім протоколу буде також і автоматичне закриття.
Повернулися до навчання учні молодших класів, до прикладу, у четвертій початковій школі навчається 304 дитини.
Немає тільки 22 діток, це є 14 по хворобі, і декілька дітей, ще батьки вже попередили класних керівників, просто не встигли їх довести, хтось ще десь на відпочинку собі спланував, не знав, не очікував. Хтось пішов в поліклініку, хтось на щеплення, тобто десь така в нас ситуація. Вчителі всі приступили до роботи. Дітки дуже з гарним настроєм, дуже тішаться, і діти, і батьки. Ну, звісно, що є дехто стривожений. Кілька було діток, що троє батьків не пустили до школи, тому що вони сказали, що діти мають ослаблене здоров'я.
Загалом до усіх шкіл Львова прийшли 89% учнів молодших класів. Учні старших класів продовжують навчатися дистанційно. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.